Любі друзі, я вам хочу показати відшив ірисів торгової марки Phoenix із моїм авторським підбором. Цю схему відшивала у нас Антоніна, яку вона виграла, точніше набор, у мене в лотерейки. Антоніна вишивала перший раз рубкою, і ви тільки подивіться, яка вийшла краса. А мені подобається, а вам? Якщо вам сподобалось, поставте подобайку і напишіть в коментарях, що саме вам сподобалося. А по цим ірисам я робила вже різні підбори. Якщо вас цікавить, я можу ще зробити якийсь цікавий підбір.
Дивись, у мене все добре, але чи гарно так, гарно так, життя без тебе на вустах, чи гарно так.